Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щоб ми краще зрозуміли зміст нинішньої Євангелії, також варто перечитати 23 стих, то є 9 розділ святого Євангелиста Матея. Як Ісус війшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Ісус спав. Ті кинулися до нього, збудили і кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо». А він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувались люди та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море його слухають?» Отже, апостоли переплили море. Здавалося, як входили в човен, була дуже спокійна погода. Та погода ніщо не вістила, що має бути якась буря зараз, ураган, небезпека. Все було надзвичайно спокійно. І ось зірвалося, тобто випадково. Ну, море має свій закон. Є так часто в нашому житті, що, здається, є все спокійно. Все йде в сім'ї, на робочому місці. Всі такі задоволені. Ніщо не звіщає, що має бути якась небезпека. Всі здорові. І тут атак серця, інсульт, аварія, в нас війна, зірвався великий буревій, порушений той спокій. І тоді, коли людина, здавалося, була самовпевнена, ніби безпеці, і це все в одній секунді є зруйновано.
Звертаюся до вас всіх. Часто ви чуєте слова мами, бабці, тата, священників. Моліться. Моліться рано і вечір. За все дякуйте Господу Богу. Не опускайте молитви. Не опускайте в неділю і свята служби Божої. І часто людина є надзвичайно самовпевнена, горда і зарозуміла. І каже, мені то не потрібно. Я маю гроші, я маю професію, а я є щасливий. І часто зривається отой спокій в твоїй хаті. І тоді часто ти впізнаєш і чуєш, що твій син сидить на наркотиках. Зять в гральних автоматах закоханий. Жінка має коханця. Діти злодії. І той спокій, зірвалася буря в твоїй хаті, в твоїй родині. Ти бігав, танцював, веселився, але щось там тебе час від часу докучало. Ти пішов на перевірку, в тебе онкологія. Тому ніколи пам'ятаємо, ніколи ми не можемо бути самовпевнені і надзвичайно закохані самі в себе і казати, у мене все окей. Я є щасливий без Бога, я є щасливий без молитви, мені не треба посту, я є ж людина самодосконала, мені не треба нікого в тому житті. І такі бурі, дорогі браття і сестри, часто зриваються в нашому житті. Дуже часто. І ось, здається, була та буря, так? Ну і що кажуть апостоли? Хто він є такий? Вітри і море слухають його. Вони ставлять перед собою питання, хто він є такий? Вони з Ісусом вже стільки вони не впізнали Його. Але чи ми впізнаємо Бога? Чи ми в нашому житті впізнаємо Бога?
Святий Захарія і Єлизавета. Євангелист Лука описує, що це люди були бездоганні в молитві, бездоганні у виконанні заповідей Божих, ті, які тримали і притримувалися у всьому закону Божого. І коли прийшов архангел Гавриїл звіщати йому: Захаріє, твоя жінка породить сина, ваша молитва вислухана. Засумнівався Захарія. Засумнівався. Той, який молитва була бездоганна, святий чоловік. Нам тяжко деколи зрозуміти Бога. Нам тяжко деколи впізнати і довіритися Господу Богу. За нами ходять постійні сумніви, дорогі браття і сестри. А поможе Він, а зрозуміє, а подасть руку допомоги, а вислухає, а може ні. А ті біди ходять неустанно за нами. І, здається, Христос заспокоїв море. Доплили вони щасливо до берега. І що далі описує євангелист? Коли ж він прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що не міг ніхто перейти тою дорогою. Одна біда закінчилася, як то кажуть в народі, не пам'ятаю того прислів'я. Одна біда з хати, а друга на порозі стоїть. Чекає вже, щоб війти до хати. І так в тому випадку. Тут вони пережили страх бурі на морі, тут, здається, вийшли, вже немає жодного страху, вже вся земля. А тут бачать, що два люті біснуваті, які напали на них. І знову є так в нашому житті, таке є наше життя. Таке є наше життя, дорогі браття і сестри. Проблема за проблемою. Випробування, терпіння за терпіннями. І почали кричати, то були такі люті, вони нападали людей, кидали на них каміння, лякали їх. Люди, які були в тому краї, вони оминали ту дорогу. Вони не йшли тою дорогою, бо боялися. Боялися, мали страх.
І вони почали кричати: що нам тобі, Сину Божий? Ти прийшов, щоб нас мучити перед часом? Уподалік же паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: якщо ти нас виганяєш, пішли нас оце стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і війшли у свиней. Тоді оце все стадо кинулося з кручі в морі і утопилося в хвилях. А пастухи повтікали, і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб він відійшов з їхніх околиць. Не впізнали Ісуса, не впізнали Його доброти, не впізнали Його милосердя, бо боялися самі ходити тою дорогою. Діти їхні, сини і дочки боялися, оминали. І коли Христос звільнив їх з тої небезпеки, вони вище поставили тварин за людську безпеку. Так часто є в нашому житті. Дуже часто. Випадок на дорозі. Аварія. Машина зруйнована вщент. Але людина має претензію до Бога. Але на тій машині була вервиця, в тій машині була вервиця, образки. Як Бог допустив, що була аварія? Людина наставить до себе претензії, що я був неуважний, що я, коли сидів за кермом, розмовляв по мобільному, слухав музику, перевищував швидкість, сів під наркотики, в нетверезому стані. Ми не звинувачуємо себе. Ні. Ми шукаємо, і тоді є розчаровані, так зване розчарування. А де Бог? Де Бог? Такий підхід до Бога, дорогі до браття і сестри, не є правильний. Треба завжди шукати в собі причини. В собі треба шукати причини. Та як свята Моніка.
Яка казала, це не є чоловік поганий, що він приходить п'яний і б'є мене. Значить, це я недобре виконую стан жінки. То не є син мій поганий, що пішов манівцями. То я недосконала мама, яка не вміє випросити благословення, покаяння і навернення для свого сина Августина. Але в таких випадках часто приходять і кажуть, ну що, ну так, ну сталося випадок. Але ти живий, ти живий. Залізо є залізо. Але люди часто не розуміють. Часто не розуміють. Я мав такий випадок, не раз говорю у проповідях, реальний випадок в житті, коли одного багатого чоловіка посвятив хату. І через 3 тижні ту хату ограбувало. Ну, до місяця часу. І він пштиркав, як нас кажуть, в Галичині жінці. Ну і що з того? А це було десь середина 90-х років. І вона мені каже, ну отак, я хотіла привернути чоловіка до молитви, до Бога, до церкви. А він ще далі став від церкви. Ну я кажу, бо він глупий. Ще не прийшов його час. Скажи йому реально. Якщо б він був, чи діти в хаті, коли напали на помешкання, а то були страшні часи, могли б вбити, замордувати, вимагати гроші дає. Пам'ятаєте, людське тіло праскою людей гладили, щоб вони призналися, де вони, де є гроші дорогоцінності. Але ви є живі. Що важніше, ті цінності, речі, залізо, метал, що би там не було, чи людське життя? Чому він з тої сторони не підійде і не подякує Господу Богу, що так сталося? Але часто, дорогі браття і сестри, нам бракує тої второпності, тої розсудливості. І тому багато буде таких випадків в нашому житті, що ми подякуємо Богові в день страшного Божого суду.
Коли Господь Бог навіть передчасно когось бере з того світу. І нам здається, і маємо образу на Бога, що то була молода особа, він мав жити, втішатися, радіти у тому житті, а Бог його забрав. Боже провидіння часто робить так, щоб рятувати нашу душу, спасати нашу душу. Як молилася блаженна сестра Йосафата Гордашевська, Господи, все життя просила. Господи, забери мою і пішли ангела смерти по мою душу тоді, коли моя душа найбільше буде готова на зустріч із Тобою. В молодому віці Бог її забрав. Так мала тяжку хворобу, але вміла випросити в Бога тої ласки, не нарікати на терпіння, на страждання, на фізичні болі. І тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо з нинішнього прочитаного Євангелія, щоб ми також розуміли вагу людського життя, щоб ми також ніколи другорядного не ставили на перше місце. А те, що має бути на першому місці, ми десь там ставили на задній план. Але то має бути велика довіра до Господа Бога. А довіра, як я сказав на початку проповіді, нелегко. І коли людина своєю філософією хоче впізнати Бога, а не серцем невинної дитини, вона губиться. Читаю в новинах. Архієпископ Йоркський, Англіканська церква, преподобний Стівен Котрел дійшов, але та думка вже була. Дійшов до того, що молитва «Отче наш», вона не підходить нинішньому світі, а особливо перше слово «Отче наш». Чому? Бо не всі батьки є ідеальні. Бо є батьки, які знущаються над своїми дітьми, не розуміють, покидають своїх дітей. І як той образ батька природнього, який дав життя, і та дитина може говорити ті слова «Отче наш», якщо батько земний є поганий, був поганий, невічливий. Ви розумієте, до чого людство доходить? До чого людство доходить? Ну, то вже було це питання, гендерна політика, що Бог це не є особа чоловічої ніби статі, що треба йому... Отже, світ варює. Світ сходить з розуму.
Бо своїм інтелектом, слабеньким, мізерним людським інтелектом, хоче змінити Євангеліє, хоче змінити науку Христову. А це є небезпека. І тому та віра є дуже слаба. І тому навіть екзегети ставлять не раз таке питання, чи то правда, що як були кари, що Бог перемінив воду в Нілу в Єгипті на кров? Ні. То просто була каламутна вода, яка не була здатна до пиття. Говорив з одним священником і каже, ну знаєш, то тяжко сказати, чи Сарі було 90 років, чи 45. Чому? Ну, бо в тому часі збирали урожай два рази до року. І, можливо, в часі Авраама, в нашому розумінні літочислення рік, то євреїв було 2 роки, бо два рази збирали урожай. Я наслухався за своє життя таких різних, дорогі браття і сестри, людської філософії, яка підриває віру, довіру в Бога, яка ставить під сумніви Слово Боже. І тому є так важливо, щоб ми, якщо в нашому житті також є такі різні випадки, отакі бурі на моїй сім'ї, в моїй хаті, в моїй родині, різного роду небезпеки, щоб ми не нарікали і не казали: Боже, де ти є? Чому ти не бачиш моїх сліз, страждання, болю? Але щоб ми тверезо підійшли, і щоб ми вміли подякувати Господу Богу за всі отримані ласки, і щоб ми не бунтувалися проти Божої волі, але щоб ми прийшли і прийняли ту Божу волю. І завершуючи сьогоднішню науку, дорогі браття і сестри, я би хотів ще раз підкреслити, старе українське прислів'я, а думаю, що не тільки українське, що інші народи мають також. Без Бога не до порога. Без Бога не до порога. І тому ти сьогодні літаєш. І тому сьогодні не йдеш до церкви і не молишся, бо ти є занадто самовпевнений, гордий, зарозумілий. Бо ти вважаєш, що Бог є в тебе в конті, на карті, грошовій, банку. Твій Бог це в банку сидить, який всім керує. Бо ти маєш гроші, ти маєш посаду, ти все маєш. І ти, дитино, бідна, нещасна, помиляєшся. Бо це є всього-навсього матеріальне блага, які сьогодні є, а завтра їх може не бути. Сьогодні вони приносять тобі радість, а завтра вони можуть тобі принести нещастя, біду. І тому жиймо з Богом, уповаймо на Бога, довіряймо Господу Богу, будьмо вірні Богові, не стараймося Бога злегковажити, не стараймося, та як ті мешканці того краю сказали, іди. Попросили Ісуса заміж подякувати, вони сказали, іди від нас. Ми хочемо жити своїм життям. Ти не потрібний нам. Твоя наука, твої чини, твої дії не підходять. Так сьогодні кажуть дуже багато сімей. Так дуже багато сьогодні народів виставили Христа з своїх країн. Ми маємо нашу Конституцію, яка нас захищає, яка захищає наше право на аборцію, наше право на вільну так звану любов, наше право на євтаназію. Ми маємо свій закон, а твій закон став, Боже, вже застарий, пристарілий. Ми не хочемо триматися Твого закону. І це у всьому. Якщо ми дамо тільки маленький поступ в пості, в молитві, скажемо, що то нам не потрібно, то вже інші є часи, то все. То пам'ятай, що твоя духовність отримала тріщину, поважну тріщину. І та тріщина може бути з року на рік настільки велика, що просто можеш пропасти, загинути в тому світі, втратити світло, втратити Бога. Боже, допомагай нам в нашому духовному житті. Не дай загинути нам, не дай зійти з доброї дороги. Амінь.